Друзяки, всім привіт! Зараз щось покажу вам. <laughs> Дивіться, яка в нас погода сьогодні. Сонечко, на завтра, коротше, мороз, мабуть, буде градусів десять. Що я хочу показати? Зараз прийдемо до нашого ставочка, подивимось нашу систему аерації. Ставочок у нас замерз, тому що морози вже тиждень. Можете бачити, он Дімон наш грався. Льот бив. Ось оце отакої товщини льот, як вам показати? Ну, сантиметрів шість. Вон дивіться, який буде. Сантиметрів шість товщина льоду. Замерзло. Все замерзло. Деяку рибу ми звідсіля прибрали у ак- в акваріум на розводню. Ну, тут є також коробці. Інколи під льодом, де світліший лід, можна побачити. Так, е, на завтра градусів десять морозу, і тому ми вімкнули наш компресор. Хто не бачив, зараз покажу. Зробили ми отак. Отак. У ящичку. Тут стоїть компресор поршневий Сансан нуль нуль три. Отак це все автомат, розетка. Отак це все діло замикається, такий придумали. Защолочка під замочок, все як положено, накрито. І пішла прокопана П В Х труба аж до самого ставка під землею. Ось ми можемо бачити і тут частину, там шланг. І отак, ось, друзі, дивіться, йде така аерація нашого ставочка. Промило таку промоїну вже, яка від повітря йде, і рибка, яка там знаходиться, відчуває себе в безпеці і в гарному здоров'ї. От дивіться, хочу ще щось показати. Шкода, блін. Минулого року пропала одна туя, така вже метр двадцять. Блін, треба шукати та підсаджувати. Все-таки шкода їх. Ну отак. Трошки наносили грязюки ми на досточки. Ну то ми протримо, як весна буде, ми протримо. Отак, коротше, наш ставочок себе тут на даний момент почуває. Трубки вимочуються для анцитрусів. Це свіжак зарядили. Ще не потонули. Є такі, що вже потонули. Ось дивіться, тут шнурок. Він кудись уходить туди. Він десь там, цей мішок. Ну, а ці ще не встигли потонути, так вони й замерзли. Наш камінь. <laughs> Так що, друзі, всім, кому сподобалось, підписуємося на канал, ставимо подобаєчку і слідкуємо за новими відосами. У нас цікаво.